Усе, що ти бачиш навколо, це не реальність. Це лише один із способів її описати. Реальність не річ, вона не фіксована, вона як хвиля, що розтікається у різних напрямках, доки хтось не подивиться. Сьогодні мені пощастило бути в Копенгагені, у місті, де народилася ідея, що зруйнувала саму суть об'єктивного світу. Нільс Бор сказав: фізика не про те, що є, а про те, як ми можемо описати те, що вже є. Звучить як парадокс, але саме з нього починається нова картина Всесвіту. І зараз я знаходжусь біля інституту імені Нільса Борга. І саме він один з тих науковців, які вперше провели експеримент з двома щілинами, який відкрив зовсім інший погляд на природу реальності. Експеримент із двома щілинами показав, що світ поводиться по-різному залежно від того, чи є хтось, хто його спостерігає. Свідомість не просто споглядає всесвіт, вона активний учасник і також формує його. А якщо так, то, можливо, кожен твій вибір створює нову гілку реальності. Бо інколи достатньо лише однієї теорії, думки чи відчуття, щоб усе стало іншим. А коли хвиля колапсує, назад уже не повертаються. І зараз ми про це поговоримо. У квантовому світі частинка не має визначеного стану. Вона одночасно перебуває у всіх можливих станах. Це називається суперпозицією. До того моменту, поки не з'явиться спостерігач, поки не буде виміру, поки не буде вибору. І тоді весь нескінченний спектр можливостей стискається в одну точку. Це і є колапс хвильової функції. Мить, коли потенційне стає дійсним. Реальність не фіксована. Вона складається з ймовірностей. Щоб зрозуміти, що це означає, достатньо одного експерименту. Експерименту з двома щілинами. Уяви таку картину. Пучок електронів, крихітних частинок матерії, які спрямовують крізь металеву пластину з двома отворами. За нею екран, який фіксує, куди саме влучили електрони. Якщо одну з щілин закрити, електрони формують чітку смугу. Логічно, вони частинки. Пролетіли, влучили, залишили слід. Але коли відкриті обидві щілини, відбувається щось незбагненне. Замість двох смуг на екрані з'являється інтерференційна картина, така як від хвиль на воді, які взаємодіють одна з одною. Наче електрон пройшов одночасно через обидві щілини, наче він не був частинкою, а хвилею, множиною, розмитою, потенційною. Але ось що найцікавіше. Дослідники встановлюють детектор, щоб побачити, через яку щілину проходить електрон.
І в ту ж мить інтерференція зникає. Електрон знову поводиться як частинка. Він ніби відчуває, що на нього дивляться, і змінює свою поведінку. Це ефект спостерігача. Один із найзагадковіших і найнебезпечніших фактів про реальність. Цей феномен ліг в основу того, що пізніше назвуть копенгагенською інтерпретацією. Її сформували Нільс Бор і Вернер Гайзенберг. Саме тут, у Копенгагені. Суть проста і водночас радикальна. До моменту спостереження об'єктивної реальності не існує. Існує лише набір ймовірностей. Частинка не має чіткої позиції чи траєкторії, поки ми не виміряємо її. Тобто світ існує не як факт, а як спектр можливостей. І лише акт спостереження змушує ці можливості колапсувати в одну реальність. Це означає, що спостерігач не просто реєструє події навколо, він бере участь у їх створенні. Ми не знаємо, що є, поки не подивимось. А коли дивимось, вже неможливо сказати, яким світ був до цього. Але це лише одна версія, один спосіб описати невловиму реальність. Бо там, де закінчується наука, починається щось не менш важливе – досвід. Це відео не лише про фізику, це історія про те, як ці закони працюють у живому всесвіті. В світі, де ми не просто вивчаємо концепції, а раптом відчуваємо їх. І десь у цьому переплетінні між формулами й особистими переживаннями починається найцікавіше. Це історія з мого життя. І я досі пригадую цей момент з тривожною ясністю. Це була звичайна дорога, ранкове сонячне світло, перехрестя і повна тиша. Я був за кермом, трохи неуважний, дивився вправо, а мав подивитися вліво. Коли я нарешті повернув голову, було вже пізно. Фари, блиск металічного корпусу, все занадто швидко, занадто близько. Вмить я вдарив по гальмах, але ніщо вже не зупинило те, що летіло на мене. І час ніби зламався і сповільнився. Я побачив лінії решітки радіатора, краї дороги, що зникали у вібраціях. Усе навколо затихло. Життя справді промайнуло перед очима. Остання думка була короткою. Невже отак усе? Це не виглядало як сон і не відчувалось як вигадка. Це була реальність, і в ній. Потім спалах. Я розплющив очі. Все було так само. Дорога, кермо. Я проскочив перехрестя і багатотонну вантажівку. Але щось змінилось, невловимо, наче реальність ковзнула вбік. Я відчув це не розумом, а тілом. Ніби я щойно повернувся з іншого боку.
Як короткий імпульс, як зсув усередині. Я був живий, я їхав далі, але щось не збігалось, наче одночасно відбулися дві події. І якась частина мене знала, це могло скінчитись інакше, занадто інакше. Це був не просто випадок, це був перехід, ніби я побачив обидві версії себе, ту, яка вижила, і ту, яка ні. Реальність не завжди така, якою здається. Це стосується і вантажівок, і світу навколо нас. Фізики вже давно знають, те, що ми називаємо твердістю, майже ілюзія. Сталь, що виглядає масивною, майже повністю складається з порожнечі. Атомні ядра становлять понад дев'яносто дев'ять відсотків маси, але займають трильйонну частку об'єму. Усе інше – простір. Вакуум, який здається твердим лише тому, що електричні сили утримують частинки на місцях. Та ще дивніше те, що на субатомному рівні частинки можуть бути одразу в кількох місцях. Не або-або, а і тут, і тут. Одночасно. Це і є суть квантової реальності. Але якщо і я – це сукупність таких частинок, що можуть існувати в кількох станах одночасно, то чи не означає це, що і я сам можу бути в кількох місцях водночас? За кілька секунд до того перехрестя щось у мені вирішувало: подивитися лише направо, чи все ж кинути погляд вліво. У тій реальності, де я цього не зробив, усе могло скінчитися миттєво. Але якщо я справді був у суперпозиції, у двох можливих сценаріях, то одна з моїх копій все ж вижила. А якщо це стосується не лише цієї події, а й кожного вибору, тоді виходить, що завжди існує хоча б одна версія мене, яка пройшла далі. І тоді виникає питання: якщо моє свідоме я існує тільки в тих гілках, де я вижив, то чи не означає це з мого суб'єктивного боку, що я безсмертний? Звучить як маячня, але відкрий будь-який підручник із квантової фізики, і там буде написано: елементарні частинки можуть перебувати одночасно в кількох місцях, а великі об'єкти – ні. Але ж ми самі складаємось із цих елементарних частинок. То чому ми маємо бути винятком? Навіть серед найвидатніших фізиків немає згоди, бо, можливо, все питання в тому, як ми дивимось і в якій гілці нашої свідомості продовжуємо існувати. Як зазначав сам Шредінгер, якщо атоми можуть бути в суперпозиції, то чому великі об'єкти, складені з них, не можуть поводитись так само? Щоб дослідити цю межу, він вигадав свій знаменитий експеримент. Уяви кота у закритій коробці. Поруч один єдиний радіоактивний атом. Якщо він розпадається, детектор фіксує розпад і запускає механізм, який випускає отруйний газ. Якщо не розпадається, нічого не відбувається. Стан мікроскопічного атома впливає на щось велике і відчутне.
життя тварини. Атом більшу частину часу перебуває у стані суперпозиції, розпався і не розпався одночасно. Через квантову заплутаність ця невизначеність поширюється далі – на детектор, на механізм, на самого кота. У результаті вся коробка входить у стан суперпозиції. В одній гілці атом не розпався, газ залишився в пробірці, кіт живий. В іншій усе навпаки, кіт мертвий. До моменту відкриття коробки ці дві реальності існують одночасно, і лише погляд спостерігача змушує реальність зробити вибір. Сьогодні цей експеримент часто наводять як приклад дивини квантової фізики. Але сам Шредінгер мав на меті інше. Він хотів показати абсурдність такого розуміння, що якщо взяти його буквально, то реальність виглядає як театр парадоксів. Але саме з цього театру і виросла одна з найсміливіших ідей фізики. Ідея, що замість колапсу відбувається щось зовсім інше. Дивно усвідомлювати, що результат залежить не від самої події, а від того, чи хтось на неї подивився. Але що якщо спостереження – це не просто черговий ланцюг взаємодії? Фотон стикається з електроном, електрон з детектором. Детектор з механізмом, що активує отруту. Механізм з тілом кішки, а кішка з тобою, коли ти відкриваєш коробку. Це не окремі події, це один безперервний ланцюг. Вся система – єдине квантове поле, яке заплутується все глибше з кожною новою взаємодією. І коли ти стаєш частиною цієї системи, ти більше не просто спостерігач, ти також її частина. Тоді ми переходимо до простого, але радикального висновку. Кішка не стає живою чи мертвою. Вона стає і живою, і мертвою, просто в різних гілках. І коли ти відкриваєш коробку, відбувається не вибір, а роздвоєння. З'являються два тебе, один бачить одне, інший інше. І обидва живуть далі, не підозрюючи один про одного. Але звідки беруться ці інші реальності? Відповідь може бути простішою, ніж здається. Вони виникають як наслідок взаємодій, що відбуваються навколо нас щосекунди. Частинки повітря, фотони, молекули – усе це взаємодіє з квантовою системою. І коли кількість взаємодій досягає критичної межі, відбувається не колапс, а розгалуження. Це явище має назву декогеренція. Хвильова функція не зникає, вона ділиться на незалежні гілки. У кожній з них події розвиваються по-різному, і в кожній ти трохи інший. Усі ці варіанти існують, але не перетинаються. Саме з цього спостереження народилася інтерпретація множинних світів.
мультивсесвіту. Г'ю Еверетт припустив, якщо не вводити спеціального механізму вибору, то можна просто припустити, що всі результати реалізуються, не один, усі. І тоді кожен вибір, кожна подія – це розгалуження. Результати вимірювань показують нам лише уламок цілого, один варіант із багатьох. У цій версії Всесвіт знову стає детермінованим, але не як єдина лінія подій, а як мережа, де кожна гілка відбувається зі стовідсотковою точністю. Ми просто не бачимо решти, бо сприймаємо лише тонкий зріз мультивсесвіту, лише те, що залишилось після вибору. Математика каже, існує набагато більше. І за кілька секунд до моменту зіткнення на перехресті ще нічого не було визначено. Один атом суперпозицій, один електричний імпульс в моєму мозку, і я приймаю рішення подивитися наліво або ні, затриматись на мить або поїхати. В одній реальності я загинув, у іншій проскочив. Якщо я справді опинився в двох станах одночасно, тоді, можливо, за якусь долю секунди мої очі дивились у два різні боки. Мій розум був у двох місцях. В одному я поїхав, в іншому затримався. І вся ця сцена стала моєю власною версією експерименту Шредінгера. Тільки роль кота виконував я сам. І тоді в голові виникло просте, але настирливе питання. Якщо частинки можуть бути одночасно в кількох місцях, чому ми ніколи цього не бачимо? Відповідь я знайшов пізніше у роботах Г'ю Еверетта. Вона була настільки простою, що здавалась неможливою. Хвильова функція ніколи не зникає. Ніколи. Вона не схлопується, вона просто розходиться. І ми розходимося разом із нею. Усе відбувається постійно, з кожною квантовою подією. Коли сонячний промінь викликає мутацію або не викликає, коли атмосферний фронт створює бурю або ні, коли ти приймаєш одне рішення або інше. Уся історія світу – це безперервне розгалуження. Існує більше версій Всесвіту, ніж самих атомів у ньому. У кожній із них розгортається своя версія подій. Будь-який можливий сценарій, що не суперечить законам фізики, десь уже стався. Це відкриття змінило моє уявлення про всю реальність. Бо якщо це правда, я існую в усіх цих світах одночасно. Можливо, наші емоції просто не встигають за квантовою механікою. Ми ніколи не відчуваємо, як обертаємось навколо Сонця зі швидкістю тридцять кілометрів на секунду. І точно так само ми не відчуваємо постійного розгалуження реальності. Якщо Еверетт мав рацію і хвильова функція не колапсує, а лише розділяється, тоді зникає сама ідея випадковості.
Уяви, що ти підкидаєш монету. У класичному світі вона впаде гербом або решкою, але в квантовому вона падає і так, І так, просто в різних гілках. І кожна твоя версія бачить лише один результат. Якщо підкинути монету чотири рази, виникає шістнадцять варіантів реальності, і тільки в двох із них результат буде однаковим чотири рази підряд. Якщо ж підкинути її нескінченну кількість раз, більшість версій тебе побачить статистично випадкову послідовність. Але не тому, що вона випадкова, а тому, що так працює структура розгалуження гілок. Бо рівняння Шредінгера повністю детерміноване, і світ усе ще обчислюваний, просто нескінченно розгалужений. Якщо записати послідовність квантових результатів у комп'ютері як нуль і одиницю, вона виглядатиме як випадковий набір. Ніяких повторюваних шаблонів, жодної видимої закономірності.
Проте теорема Борреля говорить, співвідношення буде близько до п'ятдесят на п'ятдесят, але й сама структура буде схожа на справжню випадковість. І це не виняток для квантової фізики.
Уяви, майбутні технології дозволяють клонувати людину уві сні, і кожну копію поміщають у кімнату з номером нуль або один. Коли вони прокинуться, кожна з них буде переконана, що її номер випадковий, але в системі немає випадковості. Просто створено обидва варіанти, і те, що кожна версія бачить лише свій номер, і є джерелом ілюзії.
Те саме відбувається в квантовій механіці. Хвильова функція розвивається точно, без помилок, без випадковості. Але після кожної події ми вже не один, нас кілька. І кожна версія бачить лише свій результат. Думає, що це випадковість, але це просто те, що залишилось від розгалуження. Квантова механіка здається нам випадковою тільки тому, що ми всередині системи. Але ззовні жодної плутанини, лише хвиля, що бездоганно йде по нескінченному дереву. І кожен твій я бачить лише свою гілку. В останні роки інтерес до квантових комп'ютерів стрімко зріс. Ці машини не просто швидші за звичайні П К, вони працюють інакше. Квантові обчислення використовують суперпозицію і заплутаність, аби розподіляти інформацію між багатьма версіями системи одночасно. У класичному комп'ютері один процесор – один стан, у квантовому – мільйони паралельних обчислень, що відбуваються у різних гілках реальності. Піонер квантових обчислень Девід Дойч сказав, квантовий комп'ютер, по суті, використовує паралельні всесвіти як ресурс. Завдання, які класичній машині забрали більше часу, ніж вік всесвіту, квантовий процесор вирішує за хвилини. Але побудувати таку систему надзвичайно складно. Головна перешкода – світ навколо. Будь-яка взаємодія з середовищем – шум, тепло, випадковий атом руйнує суперпозицію. Це називають декогеренція.
Через неї більшість квантових комп'ютерів сьогодні можуть утримувати лише кілька кубітів інформації. І все ж навіть ці обмежені машини вже зараз доводять: квантові ефекти не метафора, вони реальні. І ми починаємо вчитись взаємодіяти з мультивсесвітом буквально. Ну, принаймні, один чоловік точно вже це зробив. Мішель Деворе, головний науковець з квантового заліза в Google, щойно отримав Нобелівську премію. І якщо багатосвітова інтерпретація справді працює, то, можливо, він просто перейшов у ту гілку реальності, де вже став лауреатом. Розумний хід. Я б теж так зробив, якщо б мав доступ до суперпозиції. Перший ютуб-канал з Нобелівською премією. Звучить непогано. Ну якщо голова ще не вибухнула, значить, ми з тобою на одній хвилі. Або просто ти ще не усвідомив, що щойно почув. Ми вже розібрали, як працює концепція мультивсесвіту на рівні фізики. Знаємо, звідки беруться розгалуження, дізнались, що таке суперпозиція, заплутаність, декогеренція. Але тепер настає інше питання: що з цим всім робити? Я вибрав цю тему не випадково, бо вона стосується не лише формул, вона стосується нас із тобою, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Це не просто наукова теорія, це частина філософії буття, частина способу бачити реальність. Просто зараз у нас немає філософів, які могли б описати всі потенціали сучасного світу і те, що ми насправді вже відкрили. Але не переймайся, ти знайшов мій канал, і це не збіг. Це одна з гілок реальності. Стан суперпозиції перед тим, як ступити на шлях. У дві тисячі першому році філософ Девід Льюіс прочитав публічну лекцію з назвою «Скільки життів у кота Шредінгера?». Це була його перша і остання поява в темі квантової механіки. Через чотири місяці він помер, принаймні в цій гілці реальності. Це не додає глибини до самої ідеї, але, погодься, звучить як гарний початок філософського трилера. У тій лекції він озвучив ідею, яка навіть для багатосвітової теорії звучить моторошно. Якщо інтерпретація Еверетта справедлива, то кожен спостерігач завжди має опинятись у тих гілках реальності, де він виживає, адже всі можливі причини смерті в основі своїй квантові. Це означає, що в певному сенсі ти ніколи не помреш, принаймні твоя свідомість шукатиме варіанти виживання, і ти прокинешся ще раз, у ще одній версії себе. Але Льюіс не надто радів цьому сценарію, він вважав, що таке квантове безсмертя не дар, а вирок, не вічне життя, а вічне згасання. Пізніше Макс Тегмарк назвав цей прогноз занадто похмурим і пояснив чому. Бо в реальності смерть рідко відбувається як різкий стрибок. Це не бінарна подія, це процес, розмитий у часі, плавний. Свідомість згасає не миттєво, нейрони не вимикаються всі одночасно. Межа між життям і смертю – це лінія, це туман, континуум. І саме ця туманність, ця нечіткість переходу робить ідею квантового безсмертя непридатною, принаймні як строгий закон. Але, можливо, це й не головне. Можливо, життя не вимірюється тривалістю, а тим, чи заколапсував всесвіт від твоєї присутності в ньому, бодай в одній із гілок. У мультивсесвіті немає єдиної історії тебе. Є лише нескінченна мозаїка рішень, які вже відбулись. Усі варіанти, всі напрямки, всі помилки. Але саме ця реальність – це точка дотику, точка, в якій ти можеш обирати. Бо в множинних світах можливі всі випадки подій. А це означає, що є всесвіт, де твоя любима здорова і виживає, є той, в якому вона помирає. В одному це я цілюсь в приціл і зводжу курок, в іншому я під прицілом, я той, кого куля вбиває. Я той, хто не задумуючись, пише повідомлення, яке розіб'є серце. І я також той, хто читає його, і чиє серце розбите. В одному ти той, хто разом з натовпом на все горло волає, в іншому ти той, кого цей натовп бездумно проклинає. В одному я дитина, яка звикла мовчати, щоб не розпалювати батьківський гнів. В іншому я батько, від крику якого тремтить цілий дім. Я той, хто не може заснути, шукаючи спосіб урятувати хоч одну душу. І також я той, хто без жодного сумніву скидає на міста бомби, забираючи їх сотнями. І в цьому, можливо, найстрашніше і також найвеличніше. Бо якщо мультивсесвіт – це правда, тоді десь вже існує гілка, в якій ти став найкращою версією себе. Ти не просто вижив, ти прокинувся, пішов, не відступив, продовжив, коли всі інші здались. Є всесвіт, де ти не просто існуєш, ти змінюєш хід подій, змінюєш себе, змінюєш світ. Я називаю цю гілку «золотий шлях». І вся ця історія не про фізику, це про вибір, про те, яку реальність ти будеш будувати з кожного свого рішення. Бо мультивсесвіт не просто теорія, це карта, а золотий шлях – це напрямок. І, можливо, саме зараз та точка, з якої все починається. Через п'ять-десять років з розвитком квантових комп'ютерів, штучного інтелекту і нових відкриттів світ дізнається зовсім інші речі про реальність. Станеться здвиг свідомості, і ті, хто вже зараз думають про це, хто бачить, скільки загадок приховує наш всесвіт, будуть першими, хто встигне підготуватись і скористатись цим, щоб мати найкраще життя. А якщо це відео тобі зайшло, підписуйся на канал. Тут буде ще багато цікавих тем, навіть ще цікавіших, ніж ця. І обов'язково також в Телеграм. Там я говорю про золотий шлях детальніше, про те, як йду ним щодня. І також там входить все, що не входить у це відео. Тому став лайк, Пиши коментар, щоб я знав, що є люди, яким цікаві такі теми. І зустрінемось у наступному відео.